Вітаю, любі! З вами я, Алінка, і ви на каналі Тик-Тик-Тик-Тик-Тик. Сьогодні ми будемо з вами гуляти різдвяними локаціями Києва, пити какао і насолоджуватись хоч трішечки різдвяним вайбом. В Києві снігу знову немає, але є такі прекрасні локації. Ми починаємо з кав'ярні під назвою Slow. Вона майже знаходиться в центрі міста. Фактично вона і є в центрі міста, неподалік від торгівельного центру Гулівер та Бессарабської площі. То ми з вами зараз зайдемо і подивимось, як там, якщо, звісно, дозволять познімати. Мяу. Любі, я дійшла до мілкбару. Тут величезні черги на фото, на відеоконтент, великий ажіотаж, але це зрозуміло. Тут дійсно справжнє маленьке мілкбар містечко. Навіть вам не видно, але блискітки розсипані на тротуарі. І давайте зайдемо і спробуємо хоч тут урвати різдвяне какао з пряничком. І подивимося, що з цього вийде. Любі, мені вдалося, я урвала такого милого какао-пряничка. Дуже, дуже, дуже щаслива цьому. Він смачний, бо його зробили з любов'ю. А знаєте чому? Тому що я сподобалась баристі, і він мені ще подарував ось такого пряничка. Це він. Це він і я. І тепер ми разом.
Перепрошую, трішки відволіклася на фото, бо мій же пряник почав тонути, тож давайте спробуємо, що там з лате все зрозуміло, просто молочко і кава. Все смачно, навіть трішки легесенько. Давайте ми пірнемо цим пряничком в цю збиту вершкову пінку, присипану корицею, і спробуємо, що там. Якби у хмаринки був смак, він був би приблизно такий. Класні, приємні, легесенькі збиті вершки. Пряничок відчувається, що свіжесенький. Трішки імбирю, трішки кориці. Бачите, він до нас посміхається, бо він знає, що він смачнесенький. Задля вайбу, задля настрою, задля класного святкового напою запрошую вас в Мілкбар. Смачно. І не дивлячись на величезну запару, я думаю, ви самі все бачили, яка кількість людей фотографується і приходить у заклад. Баристи були просто супер-пупер, пусічки, пусічки і гусічки. Максимально приємні, з посмішкою, з легкістю, не дивлячись на запару. Зробили мені такий е, прекрасний різдвяний лате. Це не какао, це лате, якщо що, якщо я не наголосила. Ось, так що не забувайте підписатись на цей канал, витрачати свої дорогоцінні калорії на вподобайки, на коментарі і на підписочку обов'язково. І ми поїхали до наступної локації. Не буду лукавити, Первак – моя улюблена ресторація. Тут прекрасно поєднується ціна та якість, чудовий інтер'єр. Як ви бачите, освітлення доволі інтимне і дуже пасує під побачення. Випити хріновухи трішки гопцеца гопце його. Також там є сцена і буває жива музика. Ми з подружками там нормально відривалися під різдвяні хіти. Тож, як на мене, Первак – це ідеальне місце для зустрічі в центрі. Приходьте, діліться враженнями. Я впевнена, що кияни всі побували вже в Перваку. Киянчики рідненькі, розкажіть, як ваші враження. Не забувайте підписатися на цей каналчик, а ми поїхали далі, подивимося, що ще цікаво в Києві є.
Дорогими для мене.
Останній заклад на сьогодні. Коли я туди зазирнула, було враження, що я потрапила на іншу планету. Дякую всім ladies, котрі долучилися і показали мені, що там і як. Надзвичайно приємні враження, тож рекомендую вам завітати. І, друзі, контент-мейкери, в одному з закладів мені пташечка нашепотіла, що ви навіть не запитуєте, чи можна знімати, перш ніж це робити. Це страшенна неповага, робіть краще, ви що? Ну, а любі мої, я з вами на сьогодні прощаюся і до зустрічі за тиждень. Па-па!